Я тебе вітаю, ти на каналі Тренера з тату. Сьогодні я тобі хочу розповісти топ п'ять помилок, котрі ти можеш робити в тренажерній залі і краще їх не робити. Тому без довгого вступу я тобі хочу сказати: підпишись і постав лайк заздалегідь цьому відосу, тому що тобі сподобається. А ми без довгого вступу і без води переходимо до номеру один. Жим через голову або жим за голови. Називай як хочеш, як тобі зручніше. Але до цього пункту я так само відношу і тяга за голову, підтягування за голову і, звичайно, жим за голови. Мені здається дивним, що в двадцять першому сторіччі, по-перше, триває війна. Мені здається дивним, по-перше, що в двадцять першому сторіччі люди роблять такі вправи в залі, а по-друге, те, що ще отут не справдилось, для мене це дивно, але зараз не про це. Чому це небезпечно? Почнемо з будови плечового суглобу. Як ти можеш бачити на даному фото, побудова плечової капсули. Я хочу, щоб ти її запам'ятав або запам'ятала. Коли ти руку виводиш далі площини своєї потилиці, ти тим самим створюєш додатковий тиск на плечову капсулу, а саме на акроміальний відросток. Далі, відвівши руку назад, ти перетискаєш собі надостьовий м'яз і, виконуючи ось цей рух з викрученим плечовим суглобом, ти починаєш перетирати собі його. Тим самим ти можеш заробити собі тендиніт плечового суглобу. Це дуже противна штука, котру вилікувати дуже-дуже проблемно.
Дуже.
А тепер до цього всього ти додаєш собі вагу і виконуєш жим стоячи або тягу до себе. Ти додаєш туди вагу і робиш ще тільки гірше. Тому першим пунктом не виконувати ці вправи. Максимально безпечне положення, в котрих ти можеш працювати, це коли твій ліктьовий суглоб буквально градусів п'ятнадцять дивиться вбік. І виконувати жим, підтягування або тягу, так само зберігаючи ліктьові суглоби приблизно в п'ятнадцять градусів. Але в жодному випадку не відводити ліктьовий суглоб за рівень спини. Погнали далі. Розтяжка. Але не ось така класична, а коли люди при виконанні вправи перерозтягують свої грудні м'язи або біцепси, ну або інші м'язи. Розповсюджене виконання вправ на перерозтягування м'язів – це якраз таки є грудинний відділ. Коли славнозвісний Арнольд дав таку заяву стосовно того, що ваші лікті мають торкнутись підлоги, коли ви виконуєте вправу розведення рук лежачи. З плином часу, на жаль, хочу констатувати, що це не так.
Це дуже травмонебезпечні положення. Окрім того, що ви можете собі розірвати грудинний м'яз, ви можете травмувати плечову капсулу. Тому правильне і адекватне навантаження на грудинний м'яз полягає в тому, що ваша задача при виконанні вправи на прикладі розведення рук сидячи або розведення гантелей лежачи, ваша задача відводити ліктьовий суглоб буквально на п'ятнадцять градусів далі, аніж ваш тулуб. І повертати в стартове положення. Але не в жодному випадку не перерозтягувати, намагаючись з'єднати руки. Але в жодному випадку не намагатись перерозтягувати грудинний м'яз, намагаючись з'єднати руки за своєю спиною. Ви маєте розуміти, що мобільність плечових суглобів вона має бути адекватною, а не в жодному випадку чим нижче, тим краще. Йдемо далі. Третій пункт – розножка ногами. Це коли люди при виконанні вправ в кросовері або з гантелями ставлять одну ногу вперед або ставлять одну ногу в упор. Тут загалом немає нічого критичного, але якщо ви будете постійно одну і ту ж саму ногу ставити до упору і робити це з тренування до тренування протягом тривалого часу, це може призвести до асиметричного навантаження твого тулуба. І в повсякденні це може вплинути на твої больові відчуття в спині, або в попереку, або навіть в колінях. Тут порада дуже проста. Або періодично змінюйте ноги, став праву ліву в упор або вперед, або можеш стояти двома ногами на підлозі. Обрати для себе зручне становище і виконувати вправу. Тож, оскільки ти працюєш в тренажерній залі, моя порада слідкувати за симетричністю навантаження. Йдемо далі. Ой, як пити хотілося. Пункт під назвою «Не пий». Не можна пити воду під час силового навантаження або кардіонавантаження. Я думаю, ви чули таку фразу і логічніше питання: а що від цього буде? Багато хто починає казати, що це може призвести до того, що буде колоти в боку або приносити якийсь інший дискомфорт. Але ми з вами люди розумні, ви на розумному каналі спортивному. І я вам хочу сказати, що це нісенітниця. Тому що під час силового тренування ви втрачаєте рідину зі свого організму. Це призводить до згущення крові, що в свою чергу робить більшим навантаження на серцево-судинну систему. Тому пити під час силового навантаження можна, ба більше потрібно. Але є нюанс. Коли ви зробили один підхід, другий підхід, я рекомендую робити один або максимум два ковтки води поміж підходами, поки ви відпочиваєте. Тому що напивати одразу пів літри води за один присіст – це Не дуже добре. А от робити один-два ковтки поміж підходами – це прекрасна ідея, і ваше серце тільки скаже вам дякую. Ніяких негативних наслідків не буде. Окей, це стосовно силового навантаження. А що стосовно кардіо, спитаєш ти? Принцип такий самий. Один-два ковтки води поміж тим, коли ви відпочиваєте. Дуже просто. Ба більше, навіть марафонці під час довготривалого бігу використовують воду з електролітами. А якби не можна було пити, то вони б використовували це. Тому моя рекомендація – пийте воду під час силового і кардіонавантаження. Але робіть це буквально один, максимум два ковтки, але просто часто під час свого тренування. Хочу сказати від себе, будь ласочка, пийте воду в чистому її вигляді, без всяких домішок. Ні Б Ц А, ці, фу, боже, ні амінокислоти, нічого більше. Виключно чисту воду. Ну, можливо, якусь з електролітами, окей, якщо у вас інтенсивне навантаження. Але пийте воду. Переходимо до останнього пункту. Сауна після тренування. Після силової сесії або після кардіосесії. Улюблена тема багатьох людей. Тих, хто хоче знизити вагу завдяки тому, щоб вигнати рідину з міжклітинного пространства. Але це так не працює. Пояснюю чому. Якщо у вас була важка кардіосесія або силова сесія на дуже високому пульсі, і потім ви йдете до сауни або лазні, то тим самим ви тільки збільшуєте свій артеріальний тиск, пришвидшується серцебиття і робите гірше, навпаки, робите гірше своїй серцево-судинній системі. Тому я категорично не раджу йти в сауну після важкої кардіосесії або важкої силової сесії, де ви працювали на максимальному Ч С С. Звичайно, якщо у вас була легка сесія, де ви не піднімали високо свою серцево-судинну систему, тобто скорочення, то можете йти. Але якщо у вас була сесія, де ви пітніли, вам було дуже важко і після цього ви пішли до сауни, то, повірте мені, ви не зробили собі краще, а зробили тільки гірше. Тому моя порада – ходити в окремі дні або поміж тренуванням і сауною зробити як мінімум одну годину паузи і тільки потім до неї йти. Звичайно, це моя порада, прислуховуватись до неї чи ні, це виключно ваша справа. Але я кажу зі свого досвіду і з тієї інформації, котрою володію. Переходимо далі.
Що ж, звичайно, таких пунктів набагато більше, аніж просто п'ять. Я можу відзняти другу частину такого відео, якщо ви напишете в коментарях, що вам було цікаво, підпишитесь на мене і поставите лайк. Це буде вашою допомогою в просуванні україномовного розумного фітнесу, і я буду вам вдячний. І якщо воно назбирає достатньо переглядів, я буду дивитися, що є попит на таку інформацію, то я відзніму другу частину даного матеріалу. Мені є що вам розповісти, тому що помилок роблять люди дуже багато. Тож, а тобі я хочу порекомендувати не робити такі помилки, а якщо твій друг або подруга роблять такі помилки, то ти знаєш, що їм надіслати і що їм показати. Підписуйся на мене, підтримуй україномовне, став лайк, поширюй це відео. Слава Україні!